Будемо говорити про відкриті дані, скорочення в Twitter та роздратованого Лінуса Торвальдса. Це шістдесятий випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського it. Втрачаємо дорогоцінний час, як в умовах воєнного стану в Україні точиться боротьба за відкриті дані. В п'ятдесят третьому випуску я розповідав про матеріал на «Економічній правді», де розказували про те, що коїться у нас з від... порталом відкритих даних. І вийшла дуже гарна стаття на DOU про це, про те, які ж там апдейти. Справа в чому? І в чому проблема? У нас є загальнодержавний курс на відкриті дані, і розпорядником, точніше організатором цього всього є Мінцифри. Але з двадцять четвертого лютого це все прикрилось і зараз поступово відкривається, і вони хочуть вносити зміни там в постанови, які це регулюють, щоб визначати, що ж саме можна публікувати, а що ні. Справді, у змінах цих є підстава, тому що там частина цих даних, вона, ну, важлива і може бути чутливою. Зокрема, там вони завжди наводять приклади того, що є підприємства на окупованих територіях, інформація про які може бути небезпечною для їх власників і для співробітників. Також там мова йде про критичні всякі підприємства та подвійного призначення, і що, мовляв, ворог може цим скористатися. Але під шумок, як це часто в нас буває, заодно можуть прикрити ті набори даних, які дозволяють виявляти корупціонерів, які дозволяють слідкувати журналістам і громадянському суспільству за можновладцями, за депутатами, за політиками і так далі. Іде певна дискусія про це. І, зокрема, вже зараз з зусиллями активістів, там зі ста сорока наборів даних, які збиралися вилучити, тридцять такі вирішили залишити, але незрозуміло, що буде в фінальному варіанті цієї постанови, яка має бути прийнята до кінця року. І Мінцифри кажуть, що вони тут не при чому, тому що вони якби організовують публікацію, за самі дані відповідають їх розпорядники. Тобто Мінцифри не володіє даними, а володіють відповідні установи, які тримають ці реєстри. І там все це досить цікаво, а ще цікаво те, що по платній апішці доступно більше інформації. І при цьому ця платна апішка, вона доступна юрособам, які можуть мати, наприклад, російський чи білоруський слід. Тому їх безпечність, вона теж під питанням. Як на мене, досить прикольно, що це питання в тому числі піднімає YouControl, який з одного боку інтересант того, щоб даних було відкритих багато, бо вони на цьому заробляють. А з іншого боку, враховуючи, що зараз складається ситуація, коли частина даних доступна тільки по закритій апішці, їм це якраз би було б вигідно.
Але, ну, загальний тренд от такий, що хочуть щось прикрити, але суспільство не дає. Кому цікаві деталі, обов'язково ознайомтесь з матеріалом по посиланню в описі до цього відео. Швейцарія виділяє понад п'ятсот мільйонів гривень на цифровізацію України. двадцятого жовтня Мінцифри і Швейцарська агенція розвитку та співробітництва підписали меморандум на те, що вони будуть співпрацювати в області цифрової трансформації. Дуже цікаво спостерігати за тим, як пристойні європейські країни, коли не дуже хочуть допомагати зі зброєю, вкладаються в всякі гуманітарні проекти. Дякуємо і на тому. І також зазначається, що за сприяння Швейцарії і за їх фінансування вже зроблено дуже багато проєктів. Зокрема, це ковід-сертифікати, є малятко, є підтримка тощо. Я так розумію, що ще щось там було. З одного боку, прикольно, що ми все це робимо не на наші гроші, а на гроші європейських донорів. А з іншого боку, байдуже на чиї гроші, головне, щоб справа робилась. OpenAI веде переговори про інвестиції з Microsoft. OpenAI – це компанія з дуже гарним гаслом, тобто в них місія така, що вони не хочуть, щоб штучний інтелект контролювався якимись компаніями, тому вони робитимуть його відкритим. Тим не менше, це приватна компанія, не дивлячись на свою відкриту назву, яка заснована Семом Альтманом, це засновник Y Combinator, і Ілоном Маском, і вони роблять справді круті проекти. Серед них найвідоміший, мабуть, це джі пі ті три, це такий, ну, головний ей ай по роботі з природною мовою. І дуже багато, от ми там не раз говорили про нейромережі, які генерують картинки, от вони теж базуються здебільшого на джі пі ті три. І, і є вже навіть альтернативні проекти, які наслідують принципи, які запровадив джі пі ті три. Тим не менше, не, не дивлячись на заяви того, що вони будуть відкритими і доступними для всіх, це приватна компанія, і вони самі розпоряджаються тим, кому стають доступні їхні апішки. І зараз це не, не всі бажаючі. Окрім того, що там ще є всередині багато обмежень. Наприклад, той же джі пі ті три не можна використовувати для таких відверто рекламних текстів і для всяких рерайтів, і, можливо, слава Богу. А то, а то, можливо, б навіть цей випуск насправді робив не я, а штучний інтелект. Інвестиції з Microsoft. OpenAI вже залучав інвестиції в двадцять першому році. Залучили інвестиції від Sequoia, Tiger Global і Andreessen Horowitz. Ну, тобто це такий топ інвестиційних компаній. І зараз теж залучатимуть від Microsoft. Для Microsoft це дуже важливо, тому що вони хочуть зайти своєю інфраструктурою в цей проект для ем ел сучасного потрібні великі обчислювальні потужності. Раніше вони, я так розумію, робили це все на Google Cloud, і в дев'ятнадцятому-двадцятому році вони на Google Cloud витратили сімдесят мільйонів доларів на рік. Це досить серйозна сума, враховуючи, що в них там майже гарантовано якісь свої особливі прайси. І, і от тепер Microsoft хоче, хоче туди зайти. Мені здається, що ну, з досвіду останніх покупок Microsoft вони зараз поводять себе акуратно і етично, тому сподіваюся, що це гарна новина. Stack Overflow впроваджує офлайн доступ до своїх даних. Stack Overflow разом з компанією, чи точніше ініціативою, яка називається Kiwix, впроваджує функцію офлайн доступу. Тут треба зрозуміти, що таке Kiwix. Це ініціатива, їй більше десяти років, і вони топлять за те, щоб важливі ресурси були доступні в офлайні. Важливі, неважливі, будь-які. Вони зазначають, що дуже велика частина людства, вона знаходиться в, з обмеженим, ну, володіє обмеженим доступом до інтернету. Це пов'язано з різними причинами. Інколи це просто погані мережі, інколи це брак коштів, щоб оплачувати нормальний інтернет. І вони, в них є технологія, яка дозволяє досить компактно зберігати дуже великі ресурси, як, наприклад, Вікіпедію, і мати до неї швидкий доступ з їх браузера, або, я так розумію, що вони можуть розгортатися як прям локально на пристроях, так і на, в якихось локальних мережах. І от вони зараз ще й співпрацюють з Stack Overflow. Загалом прикольно. Мені це нагадало, пару років тому дуже багато хто говорив про таку штуку, як Dash, Dash, як правильно поправте. Це така програмка, яка дозволяла офлайн скачувати документацію до дуже багатьох програмістських інструментів, та, до будь-якого фреймворка, бібліотеки, мови програмування. І, і тоді, я пам'ятаю, прям багато хто казав, що от, пересів на Dash, тепер не гуглю, а читаю документацію. Якщо ви чимось таким до сих пір користуєтесь, напишіть обов'язково в коментарях. На Coursera з'являться безкоштовні ай ті-курси для п'яти тисяч українців. Це спільна ініціатива Projector Institute, Prometheus і Відкритий університет Майдану. Вони домовилися з, з підтримкою Google точка org, Inco Academy, Working Tech, отримали грант на п'ять тисяч місць навчання на Coursera. Там треба зареєструватись на Прометеусі, там подати якусь якісь дані про себе, і ви можете отримати доступ до одного з двох курсів. ай ті-підтримка та цифровий маркетинг та електронна комерція. Крім того, ці курси вони включають, ну там, окрім відеозанять, практичні консультації з кар'єри, уроки англійської мови і навчання work-life балансу.
Кому актуально, реєструйтесь. Ілон Маск може звільнити сімдесят п'ять відсотків співробітників Twitter, пише Washington Post. Для співробітників Twitter погані новини, тому що, по-перше, угода між Маском та Twitter вже на фінішній прямій, і він каже, що планує сімдесят п'ять відсотків співробітників скоротити, а навіть якщо ця угода не відбудеться, то поточне керівництво Twitter теж каже, що вони збираються скоротити видатки на зарплати на вісімсот мільйонів доларів. Зараз у Twitter працює сім з половиною тисяч працівників, і в коментарях люди щиро не розуміють, чим же вони там всі займаються. І справді, Twitter, ну, Twitter не Facebook, там немає такої кількості продуктів, там немає такої кількості внутрішньої інфраструктури, там немає таких навантажень, і, і це справді питання, що ж вони там роблять. З іншого боку, ем, ем, ці коментарі, вони трохи нагадують, ем, Владислав Чечоткін часто каже, що йому про розетку весь час кажуть, що та такий сайт можна зробити за два тижні там п'ятьма програмістами. Можливо, оці розмірковання про Twitter, вони десь, десь з цієї ж опери, але, але видно, таки є там що скорочувати, тому що у Twitter завжди були якісь ініціативи типу Перископа і, ну, якихось сайт-проєктів, які вони досить легко запускали, а потім так же легко закривали. На ринку скоро з'явиться багато кваліфікованих програмістів. А, і там ще важливо, що Маск при цьому обіцяє підвищити доходи від реклами в рази. І як саме він це робитиме на фоні скорочень, незрозуміло. Ну і раз ми вже заговорили про Twitter, підписуйтесь на мене в Twitter. Посилання буде в описі. Лінус Торвальдс роздратований поганою роботою розробників ядра Linux. Наближається реліз версії ядра шість один. Недавно був мажорний реліз шість, але традиційно в Linux мажорні релізи нічого не означають. І от він зараз готує новий, він, по ідеї, має стати ел ти ес-ним, тобто буде підтримуватись довго, традиційно, тому що зазвичай ел ті ес-версією стає остання версія року. І там зараз основна подія, які відбуваються навколо ядра, розробки ядра, це те, що вони там інтегруються з Rust і дозволяють писати оці модулі ядра на Rust. Чи там, здається, от в шостій версії там пройшли якісь зміни, які дозволяли саме драйвера на Rust писати. І, і зараз присутність Rust як мови розширюється. Він е, скаржиться на те, що от дедлайни є, а люди роблять свої pull-реквести не заздалегідь, а в останні дні. І що ж це таке? Е, ну, я думаю, що це, ну, мені це виглядає трохи схожим на таке старече брюзжання.
От, е, хоча, можливо, справді з цим растом почали повільніше писати і затягують строки. Хто в цьому розбирається, напишіть обов'язково в коментарях. Ну і ще мене в цих цитатах не перестає дивувати те, наскільки підтримка величезної системи зав'язана на одну людину. Тому що от він там каже, я вже згадував про це раніше, але справді дуже дратує отримувати досить багато pull-реквестів в останні дні мержу, вікно мержу два тижні, але це цей час для того, щоб я переглянув все, а не два тижні, щоб поспішно скласти гілку, яку ви надсилаєте Лінусу в п'ятницю другого тижня. І, коротше кажучи, може йому треба помічник якийсь там. На цьому на сьогодні все. Температура в студії сімнадцять градусів Цельсія, курс біткоїна дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят один долар, курс ефіра тисяча триста шістдесят чотири долара. Мене звати Юра Федоренко. До зустрічі.